Привет, привет. Розкажи, будь ласка, що відбувається зараз в Одесі? Я так розумію, що все відбувається десь неподалік від Дюка. В Одессі сегодня і, был состояться митинг опозиційного блока, на точніше, народний депутат Мистер Шуфрич, а також бувший глава Одеської державної адміністрації СКОРІК. Им немного помешала милиция, которая вот сейчас за мной. Они отцепили большую часть территории двора от областной администрации, но митинг все же состоялся. А также было замечено очень много молодых людей в спортивной форме, но они вели себя более-менее спокойно. Молодые люди в спортивной форме, ты намекаешь на тетушек сейчас? Ничего. Я говорю, говоря о людях, молодых людях в спортивной форме, ты ти на титушек намекаешь, или это просто были какие-то ребята с спортивного телосложения. Взагале не чую. Зараз. А зараз ты меня чуешь, Сергей. Повторите, пожалуйста. Зараз ты чуешь меня уже? Так, о, ну я власне в мене було запитання про цих молодих людей у спортивних костюмах. Чи, чи були вони схожі на тітушок? Ну, це пер, да, перше питання. Були... яке… На тітушок їх було около ну 100-150 чоловік. На камеру реагували чи не агресивно ну, то есть были угрозы в сторону журналістів і так далее. Скажіть, будь ласка, про що говорив Нестор Іванович, що він ображався на одеситів за свій э, останній візит? Нестор Іванович говорив, що він э, доказав одеситам, що правосеки тут не головні, що він повернувся до своїм одеситам і що він з ними вже 10 років. Скорик также сказал, что Одесса это Украина. Хотя со стороны толпы были крики, что Одесса это Новороссия. А крім Нестора хто ще брав слово. Также был Бойко и все. Айса, скажіть, будь ласка, ну так за твоєю оцінкою, чи мають шанси представники опозиційного блоку в Одесі, і наскільки ну наскільки реальні в них шанси пройти в Верховну Я думаю, що ні, тому що ну, на самом деле этот метинг показал, скільки людей підтримують опозиційний блок. А здесь собственно ну, я очима бачив списки, по которым приглашали, роздавали флаги, здесь. Тобто реальної піддержки опозиційного блока немає, я так вважаю. Ну, чесно кажучи, там по поза ефіром я стрім ваш поглядав час від часу, і мені чесно, чес, чес, чесно кажучи, здалося, що там в натовпі навіть стояли люди, які спеціально вигукували вже з... наперед заготовані фрази, тому що там. Вони майже одночасно, причому кричали одними і тими ж словами: там щось про війну вони кричали про економіку. Не склалося таке враження, що там заводили були в натовпі? Да, так, вот було іменно такое ощущение. Ну, тобто, здійснили люди, яких я бачив раніше на куліковому полі. Вот вони якраз кричали про те, що Одеса це Росія, а з что Одесса що Одеса це Україна. Тобто, мітинг виглядав абсолютно повністю проплаченим. А э, представники Євромайдану або, э, скажімо так, налаштовані патріотично активісти були на цьому заході, чи були якісь можливо локальні сутички між активістами опозиційного блоку і, і патріотами? Нет, ну то есть активисты, э, которые патриоты, они собрались э, с другой стороны кордона милиции. Э, стоит выразить большую благодарность Министерству внутренних дел, потому что сегодня здесь очень много милиции. Они все перекрыли, чтобы избежать максимально каких-то э, суточек. Э, Но с другой стороны кордона, да, стоят некоторые патриотические организации Одессы, которые во время митинга оппозиционного блока старались максимально шумом из колонок, криками перекрыть все, что говорили по политике оппозиционного блока. Ну, в принципе, дякуємо тобі, Сергію, за це включення.